Головний біль, нежить, кашель – ці симптоми відомі, напевне, кожному. Пік вірусних захворювань приходиться на осінньо-зимовий період, і саме в цей час краще подбати про профілактику, ніж боротися вже з наслідками захворювань. Допомогти у цьому може небулайзерна терапія, яка останнім часом набула популярності не лише серед лікарів, а й серед населення.
Небулайзерная терапия – это очень хороший метод лечения, недорогостоящий, незатратный для пациентов при заболеваниях верхних дыхательных путей. А именно, это острые респираторные вирусные заболевания, острые бронхиты, хронические бронхиты, бронхиальная астма. Небулайзерная терапия может использоваться как самостоятельный метод лечения при лечении купирования приступов затрудненного дыхания. Это имеется в виду у деток, это ларингиты, при бронхиальной астме, при приступах удушья, при хроническом бронхите. И что очень важно, небулайзер сейчас есть в каждой амбулатории, у каждого семейного врача. То есть возможность использовать эту терапию у нас есть.
У світі метод лікування інгаляціями визнаний одним з найбільш безпечних і ефективних, адже при інгаляціях ліки потрапляють безпосередньо до місця враження дихальних шляхів, що підвищує лікувальний ефект. У домашніх умовах використовують три види інгаляцій – парові, масляні та за допомогою спеціальних приборів – небулайзерів. Небулайзер від латини «небула» – туман – прибор, який перетворює рідкі ліки на дрібнодисперсний аерозоль. Всі стандартні розчини для інгаляцій, які випускає фармацевтична галузь, можуть бути використані у компресорних небулайзерах.
Есть небулайзеры более-менее компактного виду, более-менее бесшумные, которые можно использовать дома, нужно использовать дома. Особенно есть компании, которые специально разработали небулайзеры в виде панды, в виде паровоза, то есть чтобы ребенок, принимая, допустим, непосредственно лекарство, не боялся, потому что любой небулайзер, он немножечко жужжит, шумит компрессор, ну это понятно. Поэтому есть вот детские и есть более серьезного уровня непосредственно для стационаров, для больниц, конечно, там и мощность побольше идет непосредственно. Поэтому на любой вкус, на любую цену, для любого заведения, учебного, садики, школы, домашнего пользования вы найдете для себя небулайзер.
Для терапевтів, сімейних лікарів та педіатрів провели спеціальний семінар на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 4, на якому ще раз нагадали та детальніше розглянули можливість, доцільність та ефективність застосування небулайзерної терапії в умовах стаціонарного та диспансерного лікування та на дому. Такою технікою вже забезпечені амбулаторії, все більше закуповуються вони і населенням. Головне, що варто зрозуміти кожному, будь-яке лікування має призначати все-таки лікар.